Ну що, цікаво вам взнати, що це таке і що воно тече? Мені теж цікаво. Тому, друзі, будемо задіювати, як то кажуть, таку важку артилерію. Приїде Олександр Васильович. І будемо дивитись, що тут, як тут і до чого. І виносити якийсь вердикт. Треба буде перекривати, не треба перекривати, тому що багато експертів в коментарях, в приватних повідомленнях, що Володя, перекрий і все буде добре. А хтось каже, Вова, не парся, це класика жанру і воно так має бути, це конденсат. Хтось каже, дотяни саморези, хтось каже, нормально зроби ті комини і проблем не буде. Ну, подивимося, як то кажуть, людина в цьому плані компетентна, і я впевнений, що дасть якусь таку дійсно адекватну пораду.